Готуючи площу біля пам'ятника Тарасові Григоровичу Шевченку до проведення заходів до сто п'ятдесят четвертої річниці перепоховання Великого Кобзаря, колектив Золочівської міської ради, працівники Ем Ве Ж К П, водоканалу, представники громадських організацій скопали клумби, вичистили їх від бур'янів та будівельного сміття та посадили квіти.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Додолу
Сьогодні колектив Золочівської міської ради разом із комунальниками, ЖЕК, водоканал, громадськість порядкує біля пам'ятника Тарасові Шевченкові. Ми готуємо клумби під посадку гарних квітів. Хочеться, звичайно, зробити тут гарні газони, але на землі скрізь залишки будівельних матеріалів, багаторічна трава, котрі треба прибрати, вичистити гарно і, відповідно, тоді вже садити квіти. Золочів місто квітів, отже ми посадимо тут тисячу кущів троянд і інших багаторічних квітів.
Ми прийшли сюди допомогти нашій міській раді, як члени самопомочі. І хотілося, ми вже давно, я фактично сам мріяв давніше поучаствувати в такій великій толоці. Дуже приємно, що разом взялися і ще будуть зараз робити насадження. Дуже, буде дуже гарно, я рахую, буде дуже гарно і приємно, що великий внесок зробили е, благоустрій міста.
Жаль, что О С Б Б, другие головы не пришли на, сюда на работу. А гарное место для всех. Для всех людей. Почему не пришли? Или байдужие, или что, я не знаю. В следующий раз прошу вас всех, приходите. Такое удовольствие поработать на воздухе. В удовольствие для города, для себя. Самое главное, для себя очень.
із хмари де де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, неначе човен В синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів. Сичі в гаю перекликались.